Подорожує Україною, пише. Автопортрет Межигірський Спас, Вишгород. Портрет Щепкіна, Вдовина хата, На пасіці. Портрет Маєвської, Бандурист, Автопортрет, Портрет Закревського, портрет Ганни Закревської, портрет Платона Закревського, Селянська родина, портрет Рєпіна, портрет Рєпніних дітей, Натурник, Свати, Судня Рада, Дари, Видубицький монастир в Києві, Казка, портрет Рудзинського, в Яготині, портрет невідомої в брунатному вбранні, в Решетилівці, Воздвиженський монастир у Полтаві, на Орелі, краєвид з кам'яними бабами, хата над водою, хутір в Україні, в Україні, портрет Гаврила Родзянка, Білик, стінка, автопортрет, в потоках, селянське подвір'я, портрет Лук'яновича, портрет купця, портрет невідомої у блакитному вбранні, портрет невідомої в бузковій сукні, узлісся понад річкою, дуб, портрет Корсун, портрети членів родини Катериничів, портрет Афендик, потир із церкви села Мохнатин, трапезна чаша Густинського монастиря, Енколпіон, портрет Лизогуба, коло Седнева, чумаки серед могил, в Седневі, Софія Київська, внутрішній вигляд Софіївського собору, Київський університет Святого Володимира, Церква всіх святих у Києво-Печерській лаврі, костел Святого Олександра в Києві, Аскольдова могила, вид на Васильківський форт у Києві, Китаївська пустинь, Троїцька церква, портрет Дуніна Борковського, Почаївська лавра зі сходу, Успенський собор Почаївської лаври, внутрішній вигляд, вид на околиці з тераси Почаївської лаври, синагога, портрет Куліша, портрет Сребдольської, портрет Лизогуба, відьма Осика, портрет Кейкуатової.